Події останнього часу, які відбулись в Україні, досить суттєво вплинули на погляди жителів нашої держави і багато в чому змінили їх орієнтири. Європейський спосіб життя для більшості українців став показовим. Україну європейською прагнуть зробити як політики, так і прості громадяни, шукаючи всі можливі для цього шляхи. У представників Міжнародного університету бізнесу і права виникла ідея провести міжнародну науково-практичну конференцію, до якої запросили чимало гостей.
Мы пригласили ученых из разных регионов нашей страны, пригласили ученых из Евросоюза для того, чтобы обменяться мнениями и результатами своих исследований о проблемах трансформации общества в условиях социально-политического и экономического кризиса. Просто так изменить социальную структуру по мановению волшебной палочки или по нашему с вами только лишь желанию невозможно. В этом процессе должна присутствовать научная база.
Наша страна сегодня максимально пытается приблизиться к уровню законодательства, к уровню экономики, но, к сожалению, очень много есть факторов, которые нам пока что не позволяют этого сделать и стать полноценными участниками Европейского Союза. Мы возлагаем, честно говоря, на эту конференцию очень много надежд, очень много чаяний. Соответственно, наши студенты очень серьезно готовились к этому мероприятию, готовили доклады на английском языке, на немецком языке.
Утвердження євроінтеграційних орієнтирів, подолання системної кризи країни та зближення законодавчих норм між Україною та ЄС – основні проблемні питання, які обговорювали на конференції. Але щоб їх подолати, необхідно орієнтуватись на досвід тих країн, які вже стали успішними у Європі, вважають організатори. Тому для участі у конференції запросили колег з Німеччини. Крістіан Герман володіє однією з великих туристичних компаній Федеративної Республіки. Говорить, що український туризм потрібно поступово вводити на європейський ринок.
Tourismus in der Ukraine im Gesamten, nicht nur Schafe, sein Oblast, sondern eben auch für die gesamte Ukraine.
Главная задача – привести состояние туризма в Украине к тем требованиям, которые существуют в европейских странах. И на практике уже непосредственно совершать обмен туристами так, чтобы Украина соответствовала тому уровню европейского стандарта, который существует там.
Tourismus in die Ukraine zu holen und aber auch Ukraine zu holen und aber auch ukrainische Bürger ins Ausland, nach Europa zu holen.
Також європейці говорять, що приїхали познайомитись з розумними і активними студентами університету і кращим дати можливість розвиватись, навчатись та переймати досвід у Німеччині.
Мы хотим знать, как эта ситуация в Украине сейчас, как мы можем помогать. Это главное. Студенты университета, они едут в Германию, они будут там учиться. Ну, это сейчас мы хотим.
Міжнародна конференція зацікавила чималу кількість людей. До неї долучились не тільки студенти та викладачі університету, а й посадові особи органів влади та місцевого самоврядування, нотаріуси, юристи, працівники правоохоронних органів та члени громадських організацій.
Взяв участь у конференції виконуючий обов'язки начальника головного територіального управління юстиції у Херсонській області Олег Предместніков. Він виступив з доповіддю на тему співробітництва України та Європейського Союзу у сфері боротьби з легалізацією коштів та фінансування тероризму.
Сьогодні дійсно нотаріус є суб'єктом протидії відмивання легалізації грошей, які добуті злочинним шляхом. Після такої співпраці, після такої роботи ми більше будемо розуміти своїх європейських партнерів і будемо все ж впроваджувати новітні технології, які сьогодні існують в Німеччині.
Сьогодні відносини України і ЄС – це забіг на велику дистанцію, вважають організатори. Попереду дуже серйозна робота, в першу чергу над собою. Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».